Вітаю, друзі. Ну що, як я попереджав раніше, терпець в Штатах урвався. Я говорив, що Єрмака не сприймають. Я пояснював, що він шкодить відносинам України з Сполученими Штатами. Я пояснював, що залежність Зеленського від Єрмака несе великі проблеми. І от сталося те, про що я попереджав. Видання The Politico виклало статтю. Велику, ґрунтовну статтю, яка показує реальне ставлення американських політиків до найвпливовішого завгоспа України. Більше того, вона показує, що зараз відбувається, наскільки провальним був візит Єрмака в Штати, і що, якщо залишати все як є, стане лише гірше. Стаття називається «Український урядовець, якого Вашингтон любить ненавидити». І це, до речі, добре пояснює, чому псується все, до чого торкається Єрмак у відносинах між Сполученими Штатами та Україною. Давайте почнемо з цитати. Серед запеклих політичних баталій, які охопили Вашингтон через Україну, є один рідкісний момент двопартійного консенсусу. Усі втомилися від Андрія Єрмака, глави адміністрації президента Володимира Зеленського. За словами десяти людей, знайомих із взаєминами з американськими політиками, Єрмак, друга за впливовістю людина в Україні, виявився особливо неприємним співрозмовником для адміністрації Трампа та Байдена. Фактично, ця стаття про те, як щиро ненавидять нашого завгоспа у Сполучених Штатах, а ще натяк на те, що з Єрмаком у нас ніяких перспектив не буде. Так, Україна помітно намагається м- все ж таки отримати двопартійну підтримку. І поки у нас є двопартійна ненависть до Єрмака, до речі, на всіх рівнях влади, в американської влади. Це не перебільшення. Давайте про декілька цитат з цієї статті. Випадкова зустріч з Рубіо. За словами джерела, зустріч між Єрмаком та державним секретарем Марко Рубіо була скасована в останню хвилину. Але, за їхніми словами, Єрмак зрештою все ж таки натрапив на Рубіо, якого шукав по всьому Білому дому, який також виконує обов'язки радника національної безпеки у Білому домі. Якщо ви забули, як це було, то я вам нагадаю, от відома фоточка, Єрмак підловив Рубіо в коридорі і навіть на порог кабінету його не пустили. Нема жодної протокольної фотки, про що, до речі, чомусь Дуже скромно мовчать позитивні блогери Банкової. А далі. Поїздка просто так. Помічник Зеленського прибув без чіткого порядку денного, а відгуки тих, хто з ним зустрівся, були такими. Ми не знаємо, чому він тут і для чого він приїхав. До речі, всі кажуть про те, що Єрмак пліткував про Трампа і думав, що ніхто це не дізнається. Звертаючись до союзників приватно, Єрмак звинуватив посадовців адміністрації Трампа в тому, що вони є російськими активами. Це пише видання «Політико». Скажімо, м'яко говорячи, він показав себе настільки недолугим і примітивним, який думав, що про це не дізнаються в Білому домі. І він на щось ще сподівається. Ну, таку свиню могла підкласти Зеленському тільки інша свиня. До речі, Зеленський повинен звернути увагу, що Єрмак не договорював як посередник Зеленського про те, що насправді просили передати американці. І про це теж пише видання «Політико». Відомо, що Єрмак жорстко контролює доступ до президента України, повідомило кілька людей, знайомих з цими стосунками. За часів президент адміністрації Байдена чиновники хвилювалися, що Єрмак фільтруватиме повідомлення Зеленського до них і навпаки. І це було. До речі, Зеленського просили вже прямо не брати на зустріч Єрмака. І теж про це повідомляють американські джерела. Єрмаком виникло розочарування, і колишній державний секретар Ентоні Блінкен, а також колишній посол США в Києві Бріджит Брінк неодноразово просили, щоб Єрмак не завжди був фізично присутнім, коли вони сідали з українським президентом говорити. А це по багатьох причинах показує, чому у нас такі стосунки зараз з американцями. До речі, остання фраза в цій статті викликає навіть не подив, а відвертий шок. Поведінка Єрмака може лише підбадьорити голоси в республіканській партії та союзників Трампа, які прагнуть побачити кінець підтримки України з боку США, стверджує ще одна людина, яка знайома з візитом. І найстрашніше, що сказано, це остання фраза цієї статті. Усі люди тут, які хочуть відступити та покинути Україну, Україну, дуже раді, що Єрмак поруч, що Єрмак приїжджає. Ви розумієте, що відбувається? Саме завдяки Єрмаку ми сьогодні спостерігаємо, що з Сполученими Штатами не все добре. Ні, те, що Трамп не любить Зеленського, ми і так всі знаємо. Але коли він дізнався, що і Єрмак ще й пліткар про його та про нього, про його чиновників, ну ви розумієте, після цього які стосунки. Взагалі, можна сказати, що те, що ми побачили, Це вже не натяк, це величезний ляпас. Єрмака не хочуть більше бачити в Білому домі. Більше того, ми всі розуміємо, що та картинка, яку ми бачили, що його Рубіо навіть на поріг, на поріг свого власного кабінету не випустив, це, це ляпас ще й Україні. До речі, черговий раз показує, що Єрмак є некомпетентним, слабким і, м'яко кажучи, недолугим дипломатом, який більше ларьочник і рішельє, ніж справжній дипломат. Ну і, до речі, який він нафіг дипломат? Давайте відверто про це казати. А під час візиту, наприклад, на початку червня, організованого в останній момент, Єрмак мав труднощі не просто з організацією зустрічі з високопосадовцями адміністрації Трампа, а за словами п'яти особ, обізнаних з візитом, взагалі з будь-якими комунікаціями. Єрмак нібито прибув без чіткого плану. Відгуки тих, з ким зустрівся, казали про те, що вони не розуміють, навіщо він взагалі приїхав. А за словами людини, обізнаної з візитом голови адміністрації Трампа Сьюзі Вайлз, вона змусила чекати Єрмака декілька годин в Білому домі, а потім, браво, скасувала зустріч, а офіс віце-президента Джей Ді Венса взагалі не відповів на прохання про зустріч. Ви розумієте рівень несприйняття Єрмака і наскільки він зашкодив країні? Давайте я просто поясню. Коли Єрмак приїжджає в Сполучені Штати, то американці роблять це навпаки, тому що вони не сприймають Єрмака. Вони м- кажуть про те, що він недолугий, він невіглас. Люди, які обізнані з відносинами Києва і США, характеризували взаємодію Єрмака з обома адміністраціями, з обома, як з Байденом, так і з Трампом, як напружену і складну. Вони сказали, що Єрмак майже шість років після того, як став найближчим помічником Зеленського, все ще намагається орієнтуватися в коридорах влади у Вашингтоні і нічого в цьому не тямить. Це для розуміння. Він вважав, наприклад, каже одне з джерел, що угода про критично важливі мінерали буде настільки важливою для Трампа, що в обмін на неї Україна отримає гарантії безпеки, сказав ще один інсайдер, знайомий з цим візитом. І та людина назвала таку думку абсурдною. Тому дурні з Офісу президента підписали угоду про корисні копалини, а Україна нічого не отримала в безпекових гарантіях. Ну і про що ми говоримо? Про недолуге керування країною випадкових осіб, які, випадково потрапивши у владу, втрачають всі можливості врятувати країну. Тому що вони завжди сподіваються, що вони суперпрофесіонали, але вони ніколи не підіймуться до рівня своїх очікувань, а завжди падають до рівня своєї підготовки, яка в них, ну, трохи вище плінтусу. І то не завжди. У приватних розмовах з однодумцями Єрмак, часто звинувативши саме Трампа, називаючи його і його оточення російськими агентами, фактично призвів до того, що його не хочуть з ним спілкуватися. Це некоректно, це не дипломатично. Він може вважати все, що завгодно. Але язика повинен тримати за зубами. Якщо він настільки недолугий, що не може це зробити, ну, що я можу сказати? Особи, обізнані з відносинами між США та Україною, а також прихильники Києва Вашингтона побоюються, що напруженість, спричинена діями Єрмака, може швидко поширитися і підірвати взагалі позицію України у відносинах з найважливішим партнером. Це для розуміння, що відбувається. Але це не заважає Єрмаку далі гратися в інтриги в Україні. Ну, всі ж знають, що зараз між Єрмаком і Міндічем один близький як соратник Зеленського, Міндіч, як бізнес-партнер Зеленського і товариш його, який володіє п'ятдесятьма відсотками квартал дев'яносто п'ять, зараз вони закусилися один з одним. До речі, Микола Тищенко вважає, що все, що з ним відбувається, особливо в Дніпрі, це результат дій Міндіча. Ну, мені здається, що ніхто ж не примушував Микола Мітбола Тищенка нападати на військового, займатися кол-центрами і незрозуміло чим ще в своїх інтересах. А про історію з лісами України взагалі варто не забувати. Так от, це ж все робив сам Тищенко, ніхто не примушував. Але, ще раз кажу, він вважає його оточення і Єрмак, що це все происки Міндіча, тому що Тищенка кум Єрмака. І зараз ми бачимо атаку на Чернишова, на того самого Чернишова, який найблизькіший там товариш зараз Міндіча і Зеленського теж. Так, вірно орієнтується на Зеленського, але привів його до Зеленського саме Міндіч. І чи, чия він людина, всі знають. Як і ще декілька міністрів в цьому уряді. Уявляєте, у бізнес-партнера Зеленського є власні міністри в уряді. Ну, це такий кевенівський уряд. Так от, е- сьогодні Чернишов не повертається в Україну. Він знає, що м- тут гіпотеза, яку мені підкинули знайомі з спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Е, Семен Кривонос дуже в близьких стосунках з Офісом президента, а саме з Андрієм Єрмаком і Олексієм Кулебою, з яких вони куми. Так от, е- Кривонос, як очільник НАБУ, колись почув прохання і не провів обшуки у так, У нашого міністра а, єдності, Мін'єда Чернишова. Які, яка назва, такий міністр. Так от, тут найцікавіше. А зараз все оточення Чернишова отримало підозри в корупцію по старій справі, по тій, що не провели тоді обшуки. І зараз, коли він приїде в Україну, він теж отримає цю а, підозру. Тут включається все, як завжди. Зеленський каже: Андрій, виріши проблему. Він говорить, я не можу, там вже посольство на контролі, все зроблено. Але як так сталося? Ну, це запитання краще до Татарова і Єрмака, які грають в цю гру філігранно. Чернишов все одно отримає підозру, хоча зараз особисто Зеленський намагається зробити все можливе і неможливе, щоб цього не сталося. Ну, вже другий міністр буде, який отримає підозру. Ну, перший був, якщо ви не пам'ятаєте, це міністр аграрної промисловості. Зараз другий. Ну, якби забагато навіть для Зеленського, який не дуже компетентний в цих питаннях. Навіть він розуміє, до чого це призведе. Так от, зараз ми спостерігаємо історію, коли Чернишов переховується за кордоном, ну, щоб не повертатися в Україну. Йому навіть Кабмін робить таку, я б сказав, гастроль по Європі. В Відні він приїжджав, щоб поговорити з Зеленським одночасно з ним. Зараз поїхав до Страсбургу. Якщо ви маєте сумнів в тому, то от Чернишов виклав навіть фоточку про це. Вау! Він зустрівся в Страсбурзі з президенткою Європейського парламенту Робертою Мецолою. Це геніально! До речі, вам ця фоточка нічого не нагадує? Протокольна, за столом, переговори чи щось таке? Так, вони всі наслідують один стиль. Вони всі, якщо у мене ловлять когось в коридорах, ну, взагалі, не совісті, не честі, не гідності, нічого. Але бачили очі, що купували, хай б хоч повилазять. В будь-якому випадку Чернишов зараз намагається дочекатися, поки йому все ж таки зроблять можливість повернутися в Україну і не вручити підозру. Він дуже сподівається на Володимира Олександровича. А Володимир Олександрович робить все можливе і неможливе, щоб Андрій це зробив. А Андрій робить так, щоб Міндічу було погано. В будь-якому випадку, НАБУ, якщо ви шукаєте Чернишова, міністра Чернишова, який загубився і не повертається до України і вигадує собі причини їздити далі по цьому, цим гастролям, то він знайшовся. Після Відня, де зустрівся з Зеленським, він поїхав до Страсбургу, зараз поїде ще декілька столиць. До речі, столиць в Європі багато, е- і мандрувати він може довго, особливо за державний кошт. Або повернеться до Австрії, де в нього його база. Е- схоже, що ці гастролі будуть тривати, поки наш президент не зможе домовитись, щоб Чернишову не вручили підозру в корупції. А може, НАБУ вдруг так неочікувано скаже: вручаємо навіть такому, який знаходиться за кордоном. І тоді, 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 ну, тоді мені здається, що дуже кумедно, коли міністр, який відповідає за повернення українців в Україну, сам не хоче повертатися додому. Може, час створити офіс повернення міністрів, що загубилися, або Міністерство повернення міністрів єдності. Ну, такий непоганий офіс або міністерство може вийти. До речі, цікаво всім ще, а відрядження Чернишову підписали без дати закінчення поїздки. А так можна чи ні? У будь-якому випадку сьогодні ми бачимо, як вся ця конструкція показує свою нездібність для існування. Більше того, корупціонери, невігласи, ларьочники, хто завгодно навколо Зеленського. Компетентних немає. А є, до речі, до речі, є декілька некомпетентних, але всі вони під п'ятою у Єрмака, навіть віце-прем'єрка Свириденко, яку він тягне в прем'єри. До речі, якщо не розуміють, як на це відреагують Сполучені Штати, можу заздалегідь сказати, відносини стануть ще гірше. І не лише з ними. Але тим людям, які потрапили з шоуменів в президенти і очільники Офісу президента, це байдуже. Бо їх інтересує тільки власні інтереси. Якщо б не власні були, то ми би вже бачили геть іншу політику, геть інших людей, які комунікують з американцями і європейцями, і вичистку оточення Зеленського від корупціонерів і схематозників. Цього ми не бачимо. Чому? Ну, тому що така залежність один від одного, що позбутися цих людей Зеленський не може. Це вже не Свинарчуки, це значно гірше. Але він це ще не розуміє. З часом зрозуміє, але буде запізно. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що не забули прокоментувати і поширити відео. Це все важливо. Якщо ви хочете допомогти каналу, щоб він залишався і далі був незалежним і інформував вас, зробіть те, про що я вас прошу. Поставте вподобайку. Зараз, для підтримки каналу і для того, щоб канал співпрацював з алгоритмом YouTube. Підпишіться на нього, будете першим отримувати всю інформацію. До речі, ту інформацію, яку інші по якимось причинам не дуже хочуть озвучувати. Напишіть в коментарях, звідки ви дивитесь і що ви думаєте з цього приводу. Напишіть, куди закинулась доля, де ви чекаєте, ви наближаєте перемогу. Пишіть про це, це дуже важливо. І поширте відео, тому що лише від вас залежить, скільки ще людей дізнається інформацію. Це важливо все. Але головне, надважливо, підтримувати Збройні Сили України. Бо З С У – це запорука того, що Україна є майбутнє. Є підтримка і є З С У, і є майбутнє. Не буде З С У, не буде лише майбутнього. України не буде. Тому донатьте на З С У, приєднуйтесь до З С У, допомагайте З С У. От тоді справді все буде Україна. Па-па.